Всім привіт, ребята! Сьогодні я був шокований, коли зайшов в магазин. От сказали, що сьогодні <clears throat> дванадцяте, дванадцяте, сьогодні дванадцяте. От сьогодні дванадцяте грудня і день народження в грі Бравл Старс. І я заходжу в магазин такий собі, і бачу тут подарок мегаящик. І тут праздник і день тільки один, а буде цілий тиждень. Це ось такий Бравл Толк. От, давайте зараз відкриємо цей мегаящик. Можна щось попадеться навіть. Давайте, поїхали. Відкриваю. І шість предметів, ребята, шість предметів вже буде. Так, нарешті. Давайте. Гаджет чи ні? У мене посілок нема, мене може бути гаджета. Так, давайте дивимося. А, і це другий гаджет на Брока. Блін. Ну, хоч щось. Хоч гаджет на Брока. От його, який в мене був в магазині. Тепер, що я гра гаджет на <clears throat> Белька, гаджет на Розу. От. Ну, подарок вже закінчився. Ну, це дуже приємно. Появився в мене. Ну, ще ми можемо тут зайти. <clears throat> Так. Тут ще можемо ще взяти. Так, якби повідкривати всі одно, ну я не буду. Це вже буде в іншому відео. От, я буду їх поки що купити. Ну що ж, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім дуже всім па-па!